Доброго дня! Тема даного відеоролика – функція та її основні властивості. Функцією називається залежність однієї змінної від іншої. Давайте розглянемо приклад. F від x дорівнює x у другому степені плюс два ікс. Змінна x називається аргументом, тобто незалежна змінна. І f від x, або раніше ми його ще називали y, це залежна змінна або значення функції. І так, що можна зробити із функцією? По-перше, можна знайти значення функції в точці, наприклад, один. Це означає, що треба замість х в нашу функцію підставити число один. Тобто один у квадраті плюс два помножити на один. Це буде один плюс два, три. Тобто значення даної функції в точці один дорівнює три. Також можна знайти значення аргумента, при якому, наприклад, значення функції дорівнює три. Для цього достатньо праву частину нашої функції, тобто х у квадраті плюс два ікс, прирівняти до числа три. Відповідно, перенесемо трієчку в ліву сторону і розв'яжемо звичайне квадратне рівняння. Тобто, давайте затримо Вієта, сума коренів мінус два, добуток мінус три. Це числа мінус три і один. Ось. Тобто для значення функції, що дорівнює три, є два аргумента один і мінус три. Так, далі. Як ще можна знаходити значення? Ну, за графіком. Є в нас графік деякої функції. Ну, нехай ось так намальовано. Наприклад, у нас x, якесь там х нульове. Для нього відповідне значення функції буде ось в цій точці. Відповідно, буде y нульове. Ну, за умовою задачі, там якісь, зазвичай якісь числа по клітинках це видно.
Також одне з основних понять для функції – це область визначення функції. Що це таке? Давайте з ним розберемось детальніше. Область визначення – це обмеження певні. Тобто, що можна робити, а що робити не можна. Тому уявно всі функції в алгебрі поділяють на чотири типи. Перший тип. Якщо функція – звичайний е, вираз. Дивіться, для змінної x жодних обмежень немає. Тобто ділення на нуль немає, кореня квадратного немає. Тому тут чітко пам'ятаємо, що область визначення позначається d від f. І x може бути будь-яким числом. Скорочено позначають x належить r. Другий тип. Якщо з'являється дія ділення. Наприклад, два поділити на п'ять ікс додати десять. Ми знаємо, що ділити на нуль не можна, тому вираз п'ять ікс плюс десять не дорівнює нулю. Звідси розв'язуємо п'ять ікс не дорівнює мінус десять, і звідси х не дорівнює мінус два. Тобто, що це означає? Означає, що всі числа на координатній прямій замість х можуть бути, крім числа мінус два. Тому х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, в об'єднанні від мінус двох до плюс нескінченності. Третій тип. Якщо функція містить корінь квадратний, п'ять ікс, наприклад, плюс десять, область визначення. Ми е, знаємо, що корінь квадратний існує з невід'ємних чисел, тому п'ять ікс плюс десять повинно бути більше або дорівнює нулю. Звичайна лінійна нерівність, невідомі вліво, відомі вправо. І звідси х більше або дорівнює мінус два. Малюємо координатну пряму, точечка зафарбована і в праву сторону. Х належить від мінус двох до плюс нескінченності. І четвертий останній тип – це коли у нас корінь квадратний знаходиться в знаменнику. До умови невід'ємності додається й те, що на нуль ділити не можна. А отже п'ять ікс плюс десять може бути тільки додатнім, нулем не може бути. Так само розв'язуємо. Точка у нас пуста і штриховочка в праву сторону. Х належить від мінус двох до плюс нескінченності. Дякую за увагу.